Усім привіт! Не знаю, що ви робите, а в мене сьогодні вихідний, так, посеред тижня, але чом би й ні. Я вирішила, що треба на цьому в свій вихідний зробити для вас якийсь відос. Оскільки я вже замахалася малювати аквареллю, я згадала, що я нещодавно купила от такий скетчбук А5 формату. Він для мене дуже маленький, і він ще в цяточку. Я вирішила, що буде ще класно помалювати в ньому оцим кохінорівськими олівцями, які, типу, мають в собі декілька кольорів. Ну, як декілька, три. Тож, подивимось, що сьогодні з цього буде. По-перше, треба написати, що це буде в мене трушний скетчбук. Бо я не хочу тут нічого особливо розфарбовувати, і тут будуть саме нариси, бо серйозно, я так захекалась малювати аквареллю, малювати в кейпабуці. Чисто такий художник Dead Insider. Так от. Сьогодні у нас 23, 03, 20, 23. Я думаю, цього достатньо. Коли я його закінчу, а це не зрозуміло, коли станеться, я напишу дату, коли його закінчила. Так от. Оцю сторінку. Я тут нічого не хочу робити. Ох, він ще й так незручно відкривається. У мене просто ніколи не було А5 скетчбуку, який, типу, не на пружинці, а отак склеєний. Але подивимось, що з цього вийде. Взагалі дуже рандомно вирішила зробити вам скетчтайм, бо це є спосіб і потеревенити з вами, і щось помалювати таке несерйозне, бо я увесь минулий тиждень, ну як, буквально учора я закінчила свій комікс. Сьогодні я його виклала в усі соцмережі, які можна, тобто в Інсту, в Тікток, в Телеграм. В Телеграмі воно в найкращій якості, де я скинула це все файликом. Тобто десь 10 днів я скетчила, розфарбовувала 5 сторінок А4 у вигляді мальопису про історію, яка була популярна ще восени, ідею, яку я почала розробляти десь в січні, і мальопис, до якого я почала робити тиждень тому. Я знаю, я дуже класно вписуюся в таймінги. Але мені не ліньки, я можу впихнути сюди знову свій мальопис, щоб ви його і тут бачили, бо серйозно, я витратила на це дуже багато часу і дуже багато нервів, бо я намагалась кожну картинку зробити як повноцінну, тобто там буквально 17 фреймів, 5 сторінок.
І я над кожним старалася, бо, ну, це мій перший мальопис. Я просто хочу, щоб ви розуміли оцю іронічність, що в мене є декілька персонажів, штучок 13, і до них усіх я не могла жодного разу зробити щось хоча б коміксно подібне. А до персонажа, якого я розробила лише в січні місяці, я зафігачила мальопис на 17 фреймів. Мені шкода своїх персонажів, що в них така непутяща мати, але ну що поробиш. Взагалі моя історія з персонажами доволі кумедна, бо в мене є персонажі, 4 хлопчики, які повинні існувати в далекоазійському всесвіті, якомусь такому, знаєте, як Аватар Аанг, котрий. І там також повинна бути своя, не знаю, атмосфера, всесвіт, сюжет, де просто 4 хлопчики місять усім морди, усім поганцям і дружать, веселяться і шукають собі пригоди. Я зрозуміла через деякий час, що я не вивожу таку штуку, і вирішила, що, скоріш за все, я буду їх знов перелопачувати, але вже на сучасний лад, якби вони жили в 21 сторіччі з вами, з нами, з усіма. Я не знаю, коли я буду це робити. Взагалі, в мене зараз вихідний, в мене дуже дивний розклад в універі, тобто четверг і неділя в мене вихідні. Це дуже криво, це дуже незручно, але допоки в мене є цей момент, я записую вам відос і балакаю вам усілякі нісенітниці, щоб ви послухали, погигикали, і ми потім отримали усі гарний настрій. Так от, я малюю скетчики, просто красивих дівчаток, бо я на Пінтересті поназберігала багато картиночок, які можна малювати, якщо нема ідей, що намалювати. І це дуже зручно, скажу я вам, бо я не хочу зараз малювати в акварелі, я не хочу зараз робити якісь повноцінки в своєму кейпобуці, бо це дуже виснажливо. А в мене зараз, окрім малювання, навчання. Навчання – це така гидота, боже, я навчаюся трохи більше 2 тижнів, ну, скоро буде третій тиждень, а я вже зробила стільки, скільки зазвичай роблю за півсеместра. І, боже, який жах. А в нас ще не почалися модулі, ну, модульні контрольні. Фу. Тож, серйозно, friendly застереження. Робіть все вчасно, відпочивайте, не переймайтеся сильно за ті соцмережі, бо Ці алгоритми, їх ніхто не знає, як вони працюють. Тобто ви можете хоч кожен день щось викладати і нічого не набирати, а можете один раз щось викласти і воно залетить. Не переймайтеся під час навчання стосовно соцмереж, краще понавчайтеся, ви можете здобути якісь нові навички, якийсь цікавий досвід, і це буде куди корисніше, ніж тріпати свої нерви через несправедливість оцю соцмережевну. Я зрозуміла, що я мережу назвала мереживом, ну, не обессудьте. Взагалі, як у вас справи? Як у вас проходить час? Можливо, у вас все куди цікавіше, приємніше та крутіше, бо вже от-от така прям прекрасна весна, де квітуть квіточки, сяє сонечко, тепло і чудово, і можна ходити всім художникам в оцих аестетік пальтах і просто пити чай, кофе, какао, ходячи по вулицям. Бо я вчора, коли свій мальопис ходила, сканувала, я вийшла в своєму пальті, і це було просто неперевершено. Я нарешті відчуваю себе прям не просто 30-річною тіткою, а крутою 30-річною тіткою, такою шугар-мамі. Ну, гаразд, це, напевно, поганий приклад. Просто крутою тіткою себе відчуваю. Нарешті. Мені залишилось купити якусь скляночку, щоб лить туди сік або чай, або ще щось. І ходити по вулицям зі своїм модним шопером, де буде лежати ця баночка, де буде лежати скетчбук, пенал рожевий з альпаками. Тобто уся зовнішня буде така сіра, чорно-біла тьотка, а в мене буде там лежати мій рожевий пенал з альпаками. І, скоріше за все, я хочу знайти таку ж баночку, якусь рожеву із милими тваринками. Бо я не сильно вбачаю себе в милих речах, але я дуже полюбляю такі маленькі усілякі милі рожеві м'якенькі дрібнички. Тож, сподіваюсь, у вас також гарна погода, ви можете дозволити собі погуляти, а може, якщо у вас ще є гроші, ви можете сидіти в якихось кафешках і малювати там, просто там купити собі гарний весняний одяг і також ходити собі і відчувати цю естетику тепла, сонечка, розквіту і просто натхнення. Бо це реально класно, коли в тебе світло в кімнаті ще до там десь 5-ї години. Це так класно, коли в тебе закінчується остання пара, яка повинна бути десь, ну, закінчується о 6-й, і в тебе ще не так темно в кімнаті. Це просто вау. Я хочу, щоб все у всіх так було. Взагалі вже пройшов той день, коли День і ніч рівні одна одному, і тому вже там з учорашнього дня день починає збільшуватися, ніч стає коротшою, і ми просто будемо радіти життю, боже мій, нарешті, бо я вже замахалася. Серйозно, такий жах сидіти в цій холодній кімнаті у светрі, а ви, як не знаю, бачите, не бачите, але я нарешті не сижу в кофті чи в светрі, я в футболці, і тому в мене, ви бачите мої волохаті руки. Я взагалі не дуже впевнена, що вам цікаво, що я тут балакаю, але їхать, мені так цікаво з вами базікати, бо мене не було більше 2 тижнів, і я вже, не знаю, мене розрівало, мені так хотілося щось зробити. Але я розуміла, що комікс я свій не можу засняти на спідпейнт, бо, по-перше, я його малюю в дуже різні відрізки часу, то ввечері, то вранці, то під час пар. Я розумію, що це дуже незручно і фу. І нічого я я нічого, окрім коміксу, не малювала, тому і мені й викладати особливо нічого було. Тож це прям і сумно, і водночас весело, тож прям нарешті я можу робити щось несерйозне. Бо серйозно, після цього мальопису мені потрібен відпочинок. Великий відпочинок. Може, я не знаю, я зникну, я не зникну, я не знаю. Боже, чому так складно вирішити? Я не знаю, який жах. Так, напевно, мені потрібна відпустка. Отак, буду собі відпочивати. Ну, як відпочивати? Мені, бляха, прийдеться писати курсові, реферати і іншу дробуду. Але я відпочину. Відпочину і потім буду малювати ще картиночки. Ну, я не знаю, стосовно картиночок, я, скоріш за все, буду малювати якісь скетчі, які малюю зараз. І буду викладати їх хіба що в Телеграмі, бо ну куди таке викладати? В інсту стидно, соромно, в Тіктоці. В Тіктоці це навіть ніхто і не побачить. Мене останнім часом ледь 500 переглядів відоси набирають, тому ні. Так, що я ще такого можу вам розказати? Я подивилася серіал від Netflix, який мені порадила подружка. Вона сказала, що вона читала книжку, і цю книжку екранізували Netflix. І екранізували доволі непогано, тобто там нема оцього стереотипного кохання між підлітками, галюциногенні котики та інша драбуда, яка притаманна Netflix. І справді це так, там типу розслідування.
Привиди, смерті. Але, знову ж таки, там головні герої теж підлітки, але там хоча б обґрунтовано, чому саме підлітки повинні там бути головними героями. Тож, непоганий серіал, називається «Локвуд і Ко». Локвуд і компанія. Ну, типу, у Локвуда є своя компанія, і тому Локвуд і компанія. Так от, я зі своєю подружкою обговорювала про те, які там персонажі, виявилося, що там є персонаж, я не пам'ятаю, як його звати, але він виглядає не так, як в книжці. Я пообіцяла подружці, що я намалюю його так, як в книжці, але знову ж таки, господи, Даша, прости мене за це, бо я не знаю, коли в мене з'явиться на це вільний час, але я сподіваюся, що в мене вийде, бо я пообіцяла. Це колись станеться, колись це станеться, точно станеться, бо термін в мене 2 роки. 2 роки, і я це зроблю. Точно. Менше ж, ніж 2 роки, бо вже ж кілька днів після обіцянки пройшло. Так от. В мене є ідеї, що малювати. В мене дуже багато ідей, що намалювати, але в мене нема часу, щоб це намалювати. Це фу. Я не хочу так. Це просто жах. Серйозно, поверніть мене в часи школи. Мене все було так чудово. Серйозно, от я не знаю, мене дивляться школярі чи не дивляться, але якщо дивляться, я була другою за оцінками, за найкращими оцінками у класі. Але я користувалась ГДЗшками по усім предметам, які мені не подобалися. Тобто по математиці, по фізиці і по хімії, але я залишалася майже найкращою ученицею в класі. Мене навіть могли повісити на дошку пошани, але я не захотіла писати манівську роботу, тому мене не захотіли туди вішати. Тому я сподіваюся, у вас є ГДЗшки, бо коли в мене були ГДЗшки, я робила дуже швидко домашку, а потім робила усе, що хотіла. Я читала яоні мангви. Манхи, манги, маньхуа. Ну, якщо 19 днів оці там вважаються, вони що? Вони маньхуа. І маньхуа, значить, читала. Я все читала, я читала статті, я дивилася відоси, я малювала, малювала криво, але малювала. Боже, мені б ті безтурботні часи, коли я робила все, окрім навчання, і при цьому залишалася розумною. Це просто ого. Цим не треба вихвалятися, бо, ну, не кожен так може, бо я, навіть не дивлячись на те, що в школі користувалася ГДЗшками, я все одно навіть в універі вчуся добре. Тобто я п'ятірочниця, я отримую лише п'ятірки за свої, ну, за семестр. Тому Це я не знаю, як це виходить. Це magic, це просто magic. Хоча я буду кожного семестра наприкінці бубніти, що я от-от злечу, бо я така ще нервова дівка, тому будьте люди простіше, а не те, як я. Я дуже відповідально, напевно, до всього ставлюся, і тому я, бляха, роблю комікс на початку, я ще й вчуся, я все роблю. От серйозно, мені для гострих відчуттів ще не вистачає роботи та особистого життя, і тоді моя дупа розірвалася на 4 частини, і це було просто дуже і дуже весело. Але, слава Богу, ні. Вона розривається тільки на дві – на навчання і на малювання. Але скоро буде літо, і влітку моя дупця збереться, і я буду тільки малювати, і це буде просто причудово. Ну що ж, прийшов час сказати вам до зустрічі. Бажаю вам щастя, здоров'я, матеріальних благ, стабільного mental health, щоб все у вас було причудово, щоб робота, навчання з цим розквітом трав та квітів, не знаю, внедрили в вас оце все натхнення і цей розквіт, і щоб ви просто робили все на ура. Донайте на ЗСУ, підтримуйте близьких і тих, хто цього потребує. Любіть себе, дбайте про себе і зустрінемось ще коли-небудь. Сподіваюсь, найближчим часом. Дуже на це сподіваюсь, хоча б через пару тижнів. 2-3 тижні чи не 2-3 тижні, я не знаю, тож бувай!